Археологи виявили найдавніший календар у світі. Це відкриття кидає нове світло на розуміння того, як ранні цивілізації спостерігали за змінами в природі і намагалися передбачити події. Подейкують, що календар навіть може переписати історію. Що відомо про стародавній артефакт, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нещодавнє відкриття археологів у Туреччині спричинило справжню сенсацію в науковому світі. Вони знайшли найдавніший календар, який, можливо, є одним із перших зразків систематизації часу, створених людиною. Про це пише Daily Star. Календар був виявлений у районі Карахан-Тепе, що вважається одним з найважливіших археологічних комплексів, пов'язаних з культурою неоліту. Він є старшим навіть за знаменитий Стоунхендж у Великій Британії. Кам'яні структури, що були частиною календаря, включають великі моноліти з вирізаними на них знаками, які, як вважається, позначали фази місяця та інші астрономічні явища. Група з Единбурзького університету вивчила триста шістдесят п'ять символів у вигляді англійської «ві». Дослідники стверджують, що на кам'яний стовп з цими малюнками міг діяти як сонячний календар із символами, що становлять один день. Він також містив дванадцять місяців та одинадцять додаткових днів. Вони вважають, що відкриття свідчить про те, що у стародавніх людей були точні способи вимірювання часу за десять тисяч років до того, як запис дат було вперше задокументовано у стародавній Греції сто п'ятдесят років до нашої ери. Знайдений календар є не просто набором каменів, це складна система, що показує, як давні люди намагалися впорядкувати свій світ. Календар, очевидно, використовувався для визначення сезонів і фіксації важливих моментів, таких як початок посівної чи час збору врожаю. Це відкриття є надзвичайно важливим, оскільки свідчить про те, що вже на ранніх етапах розвитку людства існувала потреба у впорядкуванні часу. Знахідка також може допомогти краще зрозуміти соціальну структуру та релігійні вірування людей того періоду, пояснюють вчені. Календар може змінити наші уявлення про розвиток перших цивілізацій. Знахідка підтверджує теорію про те, що перші астрономічні спостереження були не лише основою для релігійних ритуалів, але й мали практичне значення для виживання, вважає доктор Мартін Світман зі школи інженерії Единбурзького університету.
Схоже, мешканці Гьобеклі-Тепе були уважними спостерігачами за небом, чого й слід було очікувати, з огляду на те, що їхній світ був спустошений ударом комети. Ця подія могла послужити поштовхом до виникнення цивілізації, започаткувавши нову релігію та мотивуючи розвиток сільського господарства для боротьби з холодним кліматом. Можливо, їхні спроби записати побачене стали першими кроками до розвитку писемності тисячоліття.
Дослідники переконані, що система може переписати хронологію людської цивілізації, оскільки, на їхню думку, вона використовувалася для запису дати зіткнення рою фрагментів комети із Землею майже тринадцять тисяч років тому. Вважається, що удар комети спричинив міні-льодовиковий період, що тривав понад тисячу двісті років, який знищив багато видів великих тварин. Також вважається, що удар міг спровокувати зміни у способі життя та сільському господарстві, які пов'язані із зародженням цивілізації у Західній Азії. Експерти вважають, що спустошення, спричинене кометою, змусило давніх людей перейти від мисливства та збирання до створення постійних поселень. Відкриття у Туреччині лише підкреслює універсальність прагнення давніх народів порядкувати свій час і знаходити закономірності в навколишньому світі. Цікаво, що на території України також знайдено ранні астрономічні та календарні об'єкти, такі як артефакти трипільської культури, які можуть мати схоже призначення. Трипільська культура, що існувала на території сучасної України у четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери, також демонструє високий рівень астрономічних знань і спостережень. Ще однією знахідкою вразили вчені. У Варшаві під час розкопок виявили тунель, який може бути пов'язаний із масонами. Знахідку виявили в історичному центрі міста у Варшавському парку Гуценгай. Парк розташований на території історичного маєтку Вілянов, який колись був резиденцією філії Вілянівського палацу, повідомляють у ЗМІ. Відповідно до історичних записів, у цьому місті відбувалися зустрічі масонів. Досліджуючи загадкові тунелі, вчені виявили артефакти, що датуються сімнадцятим століттям. За словами експертів, тунель має складну структуру з численними коридорами і, ймовірно, використовувався для таємних зібрань та ритуалів. Підземний хід вражає своїми архітектурними деталями. На стінах можна помітити символи, характерні для масонства, зокрема циркуль, кутник та інші знаки, що відносяться до цієї таємної організації. Розташований біля костелу Святої Катерини в північно-західному куті парку, тунель має ю-подібну форму та простягається приблизно на шістдесят п'ять метрів. Він викладений симетричними нішами, деякі з яких містять три ряди ніш, що надає їм вигляду катакомб. На початку дев'ятнадцятого століття Станіслав Коста Потоцький, польський шляхтич і міністр, придбав тунель і прилеглу територію. З Потоцьким, який мав титул великого магістра Великого національного сходу Польщі, пов'язували чутки про те, що тунель слугував таємним місцем зустрічі для масонських церемоній та ритуалів. Попри відсутність доказів або письмових свідчень, що підтверджують ці чутки, в офіційних реєстрах пам'яток це місце досі згадується як масонські могили. Цікаво, що масонство також мало впливи на історію України, зокрема через діяльність українських діячів, які були членами цієї організації. Нагадаю, що нещодавно на дні українських річок, що обміліли, місцеві жителі знайшли чимало захоплюючих та навіть моторошних знахідок – хрести, труни та черепи.
Такі сюрпризи на дні річки, такі сюрпризи на дні річок знаходили і раніше. Співробітник Національного природного парку Хотинський виявив стародавній кам'яний хрест, який раніше був захований під товщою води Дністровського водосховища.
На хресті чітко видно символ око в трикутнику, напевно, всевидяче око, один із символів християнства. В свій час такий символ собі запозичили масони, які вважали всевидяче око, промениста дельта, знаком просвіти або принципу свідомості. Всевидяче око можна побачити і на американському доларі. Ще раніше символ прийшов до нас зі стародавнього Єгипту. Око у них вважалося атрибутом великого гора, могутнього і грізного бога.
Однак цікаві відкриття роблять вчені і далеко за межами земної кулі. Міжнародна група, що складалася з понад п'ятдесяти дослідників, виявила планету розміром із Землю, орбітальний період якої становить лише п'ять цілих сім десятих години. Ймовірно, що планета зазнає того, що називається приливним руйнуванням, і зрештою буде поглинена зіркою. Відкриття допоможе вченим краще зрозуміти процеси, що лежать в основі таких взаємодій зірки та планети, а також кидає виклик розумінням архітектури планетних систем. Фейдай, помічник астронома в Інституті астрономії Гавайського університету та провідний автор дослідження, розповів про те, чи може щось подібне статися у сонячній системі, наприклад, із Землею.
Приливна руйнація може бути потенційною долею кам'янистих планет. Схоже, що близько десяти відсотків зірок, подібних до Сонця, могли поглинути свої кам'янисті планети. Ця система ТО один шістдесят два п'ятдесят п'ять є найвідомішим прабатьком цих подій – поглинання планет. Приливна руйнація кам'янистих планет дозволяє нам досліджувати їхній внутрішній склад і порівнювати із Землею.
Планета розташована на відстані близько шістдесяти п'яти цілих двох десятих світлових років від нас, але період обертання навколо своєї зірки в п'ять цілих сім десятих годин робить цю планету надто гарячою для життя. Крім того, її орбіта знаходиться в небезпечній близькості від так званої межі Роша. Це відстань, де менший об'єкт може обертатися навколо більшого об'єкта, поки гравітація більшого об'єкта не розірве менший об'єкт на шматки.
Ця планета приречена на приливну руйнацію через чотириста мільйонів років, що мало в космічних масштабах тринадцять мільярдів років. Планета також приливно спотворена, прийнявши форму футбольного м'яча, відхилення від сфери десять відсотків.
Вчені вважають, спостереження за її поступовим руйнуванням може пролити світло на її склад, і таким чином вчені зможуть краще зрозуміти подібності та відмінності між планетами нашої сонячної системи та екзопланетами. Виявлення цієї планети кинуло виклик існуючим розумінням структури планетних систем.
Приливна руйнація планет мінімальна в нашій сонячній системі, однак вважається, що кільця Сатурна виникли внаслідок приливного руйнування супутників навколо Сатурна. Приливні сили сильно залежать від орбітального поділу. Тільки об'єкти з найкоротшим орбітальним періодом зазнають значних приливів.
А як вам такі знахідки та відкриття? Чи вражають вони вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.